Добрий день. Як вас звати? Як-як? Ой, як гарно вас звати. Скажіть, будь ласка, а хто так гарно вас назвав?
Мама з татом.
Мама з татом? А як вашу маму звати?
Оля.
Оля? Дуже гарно. А татка? Захар. Угу. А вашу татка жінку як звати?
Захар.
О, чесно? Так? А скільки вам рочків, Єва Ангелінка? Один чи два?
Два.
Два. Добренько. Ви ходите в садик? Так? І скажіть мені, будь ласка, а що ви любите в садику їсти найбільше?
Маму.
Маму любите їсти в садочку? Що ви любите їсти? Зубку, кашку, яєчко, сирочок. Що любите їсти?
Я їла зубку, баба мене дала, і ми з бабою їсти пішла.
Чесно? Угу, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, а таке ще питаннячко. Чия ви донечка? Татова чи мамина?
О, татова.
Татова донечка, це дуже гарно. Ви що, вчора голову мили, у вас така голова чиста, та? Плакала? Плакала. Покажіть, як ви плакали вчора? Отак плакала сильно, та? Угу. А печенько смачне у вас? Та? Я зрозумів. А може ви, Єва Ангелінка, а чи знаєте ви якісь віршики, пісеньки? Про маму знаєте якусь пісеньку?
Мама, мамуся, ти така хороша.
Ой, як гарно. Молодець. А якісь ще віршики про кицю, може, щось знаєте?
Лимон, лимон, не знаю.
Не знаєш про кицю? А про кицю Муру, може, знаєш?
Лимон. Киця Мура, де ти була? Ти гала ти що? Їла кашку молочко, ти сиділа в качулу, їла кашку молочко.
Боже, як гарно. А хто вас такий віршик навчив?
Читати мамою, киця Мура, де ти була? Сиділа в горшку, їла кашку молочко.
Дуже гарно. А чи знаєте, може, ви якусь пісеньку про гусочок? Там,
Сірі уба, буші, сірі ука, пам-пам.
Бам-бам, так? Я бачу, ви дуже розумна, дуже гарна дівчинка. Добре, прошу помахати мені па-па і сказати до побачення. Що тут таке було? В Афанаполі? Каже, в Афанаполі. Каже, все. Каже, до побачення.
До побачення.